Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Осінь пофарбувала листя в різні кольори. Давайте же з вами розглянемо, які в мене тут є листочки. Подивіться, це листя з каштану. Називається воно каштанові листочки. Один зелений, інший оранжевий. Це в нас листячко з берези. Вони називаються березові листочки. Один в нас жовтий, інший зелений. А це листя з клена, вони називаються кленові листочки. Вони червоного та жовтих кольорів. А давайте же з вами подивимося, чи всі вони мають однакову форму? Ні, вони різні за формою, так? Різні за кольором і різні за розміром. А тепер давайте з вами ще подивимося, яких же ж листочків в нас більше? Каштанових, березових чи кленових? А ну, давайте один, два, два каштанових. Один, два, два березових. Один, два, три. Три кленових. Тому ми можемо зробити з вами висновок, що кленових листочків в нас більше, ніж каштанових та березових. А як зробити, щоб всіх листочків було порівну? Ми з вами заберемо один кленовий листочок, і в нас всіх листочків стане порівну. На дворі стало прохолодніше, да? Похолодало, йдуть холодні дощі, і ми з вами стали одягати теплі речі. Ось подивіться, в мене тут є і шапочки, і рукавички, і шарфи. А ви знаєте, що ми з вами можемо визначити, чи однакові вони за розміром, чи ні? А як ми це з вами будемо визначати? Правильно, ми будемо визначати це методом накладання. Ось візьмемо одну шапочку і ось так поставимо. Ми з вами можемо побачити, що одна шапка більша, ніж інша. Так. А як ви вважаєте, рукавички, вони однакові за розміром чи ні? Давайте перевіримо. Ось так. І ось так. Ми з вами бачимо, да, що червоні рукавички більші, ніж жовті. Так, і шарфики подивимося, однакові вони в нас чи ні. Так, ми зробимо зараз з вами. І що ми з вами бачимо, діти? Що шарфики в нас однакові, да? І за розміром, і за кольором. Так, бачите?
Наче вони однакові, а якщо ми перевірили, то ми з вами побачили, що червоні рукавички більші, ніж жовті, шарфики в нас однакові, а тут шапочка оця менше, ніж ця. Погляньте, діти, на дошки. У мене тут є геометричні фігури. Давайте же пригадаємо, як називається ця геометрична фігура. Це в нас круг, а це квадрат. А сьогодні ми з вами познайомимося з новою геометричною фігурою. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Подивіться, діти, це в нас трикутник. Він має три кути, три сторони. Котити його не можна, да? І він відрізняється, дивіться, від круга та квадрата. Бачите? Так як називається ця геометрична фігура? Це в нас трикутник. Правильно. А скільки ж у нас кутів у квадрата? Один, два, три, чотири. Чотири кути. А скільки сторон? Один, два, три, чотири. Чотири сторони. У трикутника один, два, три кути і три сторони. А в круга нема ні кутів, ні сторін. Так. А зараз до нас прийшли ось такі звірята в гості. Давайте ми з вами їх розселимо по нашим геометричним будиночкам. Давайте ми зайчика поселимо в круг, будиночок круглої форми. Мишку ми поселимо в будиночок трикутної форми, а лисичку ми з вами поселимо в будиночок квадратної форми. А зараз, діти, пропоную разом зі мною закріпити поняття ліворуч, праворуч. Давайте уважно з вами розглянемо картину і назвемо, що в нас знаходиться праворуч. Мишка, зайчик, комаха сонечко, пташка, будинок і дерево, ялинка така. Так, а що ж у нас знаходиться ліворуч? Давайте з вами подивимось. Це у нас беріза, метелик, їжак, гриби, ведмідь і квіточка. Ось ми з вами закріпили поняття ліворуч, праворуч.
Я вам покажу, як можна з геометричних фігур створювати різні картини. Для цього ми ж будемо використовувати наші геометричні фігури, які ми вже знаємо. Це в нас квадрат, трикутник, круг, ще квадрат, подивіться, вже в нас виходить будинок. І ось з таких трикутників ми можемо з вами скласти ось таку, дивіться, ялинку. Бачите? Так, а ще можна з геометричних фігур викладати різні тварини. Зараз я вам покажу. Це я буду викладати з кругів спочатку. Зараз, одну хвилиночку. Ось, дивіться. Круг великий, менший. А це круг розрізаний навпіл. Це в нас будуть ось такі вушка. Так. Це в нас будуть такі лапки. Так, дивіться. О, на кого схожий? У мене є такі очі. Так. І носик. Хто у нас вийшов? Правильно, ведмідь. А зараз я вам ще покажу, як можна з трикутничків викласти лисичку. Дивіться, це в нас буде так. Так. Це у нас буде хвостик. Це в нас буде ось такі вушка. Лапки. Ось. І очі. Дивіться, яка гарна в нас вийшла лисичка. Ви можете створювати свої картини за вашим власним бажанням та фантазією.